За останню добу доволі таки часто вони відкривають вогонь зі стрілкотні, пулемети круп- крупнокаліберні. Так буває, навіть прилітають вісімдесят другі, сто двадцяті міни. Там не дотримуються абсолютно ніяких угод, дотримання режиму тиші. Постійно намагаються його е, нарушити і спровокувати нас на вогонь у відповідь. В основному провокують з пулеметів, автоматів, такого, стрілкотня. Ночі буває, да, працюють і цими мінами по нам. Ховатися вдома за маминою спідниці, ну, це якось стидно вже.
Приїжджають професіонали. Що, ну, такі приїжджають, що ну, видно, що він не вийшов з городу чи з шахти, виліз там і почав. Ну, є такі професіонали, що, що, <laughs> що видно, що людина роками воює. Буває таке, що не стріляють, буває таке, що запрещеними. Тобто ми не можемо приділити, чим вони будуть стріляти. Вроді би потихішало, потихішало, тоді починають. Вони, ну, думають, що ми трошки успокоїлися і вже так. І тоді в нас розплох можуть цей. Ну, так, так нормально. До цього не привикають. <laughs> До цього ну, взагалі не можна привикати. І не треба привикати. Просто нема варіантів більше. Ми своє доб'ємося все одно і відіб'ємо свою землю.